Зробили комплексне оновлення вхідних дверей за рівно одну тисячу доларів. Перетворили старі двері, які вже були просівші, поламані, жахливого вигляду, на ось такі, як новенькі. Розкажу, що в цю ціну ві- увійшло. Повністю обшивка М Д Ф накладками. Був голий метал дермантині, стали ось такі класичний малюнок, бачимо. Зовні і зсередини ось така світла стала панель, біленька, з структурою дерева. Ми обшили торці шкірзамінником під панелі, встановили такі ущільнювачі. Закривається зараз, бачимо, вона взагалі безшумно, легенько, як в машині. Дуже важкі двері. Прийшлось переварити три петлі. Тільки одна ця опція коштувала сто доларів клієнту. Працювало два майстри, що порозуміли два повних дні. Встановили два нових замки під серцевину. Захистили серцевини ось такими протекторами італійськими Десек. Вони врізні. Тут повністю вставка йде, вони стають в метал, втаплюються, і серцевина надійно захищена таким чином, що її не висверлити.